Постраждалій родині семеро дітей. Проте того злощасного дня вдома під доглядом бабусі-пенсіонерки залишилося лише трійко найменших малюків. За словами очевидців події, загоряння в будинку сталося раптово. Першим вогонь помітив батько, на його крик і збіглися сусіди.
Я був в цей час у гаражі у себе, коли чую крик. Я виходжу з гаража, сусід вийшов, стоїть напроти своєї квартири і кричить: "Макарыч, поможіть, я гору". О. Я прибіг сюди до нього, димось, дим вже не плам'я, а дим саме такий чорний дим.
Спільними зусиллями селянам вдалося зупинити розповсюдження вогню до приїзду пожежних. Також до приїзду рятувальників зуміли звільнити і заручників чадного полону. Сергій Заремба став місцевим народним героєм. Чоловік, ризикуючи власним життям, виніс з вогню і чаду дітей та бабусю.
В димі було, воно не кричало, але я її на ощуп нащупав, воно в кроватці лежало, виніс наверх. А потім ще сказали, що там мама є. Вже тут Ярослав Письменюк приєднався, і він зі мною вскочили ми в двері, то каже, він мене гукнув: "Федорович, тут, каже, ще діти є". То ми вже спочатку ще двох хлопчиків винесли, а потім невдовзі захопили вже Валентину Миколаївну. Ну, в тяжкому стані вони були, але часу на роздуми не було.
Зараз бабуся і троє її онуків перебувають в реанімаційному відділенні районної лікарні. Медики оцінюють їх стан як важкий.
Всех трех детей стан очень тяжелый. У старшего ребенка, он, будем говорить, ну вообще крайне тяжелый. Он сейчас дышать не может, за него сейчас дышит аппарат. Как будет дальше ситуация развиваться, я вам не могу сказать, ну, не смогу прогнозировать это все. Мы только приехали, мы сейчас начинаем работать. Приехало двое врачей из Житомирской детской областной больницы. Мы будем сейчас работать, будем пробовать.
Батько сімейства не знає причини загоряння, проте правоохоронці мають версію того, що сталося. Їх підозри впали на стареньку піч.
Ймовірніше всього, що причиною пожежі сталося порушення правил експлуатації пічного опалення.